Скільки треба їсти жиру? М. На схуднення. Бо тут уже пішли такі коментарі, що в тому харчуванні, що я рекомендую на схуднення, надто мало жиру. Отож пояснюю, дивіться, в оцьому шматку нежирного курячого філе двісті грамів і всього-навсього двісті десять кілокалорій. Натомість, ось такій самій по масі порції свиних відбивних, зроблених з ось такої свинини, отут двісті грам і шістсот кілокалорій. Тобто виходить, що в оцих двох відбивних калорій більше, ніж в оцій повній тарілці. Тому дивіться, від нежирного білку ви не розжирієте, тому що організму його, по-перше, треба перетравити, на що йде до тридцяти відсотків його калорійності. Потім він засвоюється, і амінокислоти, які утворилися, організм в першу чергу пускає на відновлення м'язів, внутрішніх органів, а потім, якщо воно залишається, він може пустити їх на енергетичні потреби. Далі вуглеводи, особливо складні. Ви від них теж не розжирієте. Ну, тому що їх, по-перше, теж треба перетравити, на що йде десять відсотків. Потім глюкоза всмоктується в кров, ми можемо витратити її на енергію, на рухову, розумову активність, і тільки потім, якщо вона залишається, може перетворитися на жири. Але давайте будемо чесними, жодна людина на цій планеті ще не розжиріла від того, що їла надто багато гречки. А от жири – це нульові затрати на перетравлення. Вони розщеплюються до жирних кислот, які зразу всмоктуються в кров і зразу відправляються в наші жирові запаси. І саме від жиру ми жиріємо. Бо це і жирне м'ясо, і масло, і олія, і шоколад, і морозиво, і кондитерка, горіхи, фастфуд. Ідеально це всього нуль цілих вісім десятих грамів жиру на кілограм маси тіла на добу на схудненні. Тому їжте менше жиру і буде вам щастя.